Шалом, це Славко. Ось тупий патріотичний хохлік вчить мене селянської мови. Чи це воїни, чи бійці, воякою називають дитину, яка грається іграшковим пістолетом. Бойцы – это скота. Спочатку я хотів йому відповідати як людині, не як українцю. Потім подивився на це убожество і зрозумів, що як кожен патріот, воно ніщо, і радити йому навіть російську вивчити. Зайве, я його забаню. За тупість. От іще один. Ну, він каже якусь дурню, я його лишу, тому що нема часу. Поговоримо за інше, за насправді цікаве, чи відбуваються переговори. І в якому вони вигляді зараз, на якій стадії знаходяться, і що нам по результатах цих виборів чекати. Між іншим, я досяг просвітлення, робив. Ну нічого з цих фінських складових, крім скаута, не виходить, я вам так скажу, по міцності. Так що це ми, мабуть, другий і третій скаут, а далі я перейду на більш потужні конструкції. Кому цікаво, поговоримо скоро. Але давайте за переговори. Ну, хотів я поговорити за Зеленського, але ж я подивився, яких кретинів оці патріоти-хохліки висувають. Ну, про що говорити з дегенератами? Будемо говорити з розумними. Перша причина втрати населення. Це важливо, на це почали звертати увагу. Якщо з нацією в сучасному вигляді, так як її створили Сталін, Хрущов, Ленін і німецький генеральний штаб українською покінчено, то ясно, що форматуватися буде нова нація, і ви розумієте, що для того, щоб її сформатувати, потрібно перетворити нас на грузинів. А перетворити нас на грузинів можливо тільки умовами миру, які передбачають російську церкву, отум, отот язык, который вы не знаете, боец, блядь. Боец — это скота в русском языке, а заедает — это волк. Вы понимаете, эти люди, не знающие ни одного языка, пытаются со мной, со мной дискутировать на филологические вопросы. Вы не представляете, как это бесит. Да, навіть ваша любов, більшість, дев'яносто вісім відсотків вас мене любить, і лише інколи дев'яносто три відсотки, але навіть ваша любов часто не компенсує мені лють за невежество этой чорної кості. Розумієте, що чорна кость неисправима, тому ми і маємо цю ситуацію. Так ось, щоб переформувати українську націю, потрібна російська церква, російська мова, для того треба обрати патріота, а після того російсько ставленника якогось. І то, що Єрмак це зараз дезавуїрує, це очевидна ознака того, що переговори не відбуваються. Чому? Перш за все, тому що Трамп теж хоче бути Путіним. А щоб Трампу стати Путіним, треба щось захопити. Трамп подивився, захопити щось таке сильне, як Панама, він не зможе, бо Путін не захопив Україну. А Гренландія явно слабша за Україну. То Гренландію він подужає і може навіть з- разом з Данією. Чому? Тому що НАТО, напевно, не підпишеться за Данію, як не підписалося за Україну. Тому, щоб Трампу стати Путіном, треба, як би це сказати, розібратися з нами спочатку, допомогти. А як це зробити? Умови миру відомі. Тепер чим це підтверджується? Я ніколи не говорю за інформацію, що збирається на окупованій Херсонщині, куди вона йде, це вас не стосується, і ми не маємо, як би це сказати, ніяких можливостей таку інформацію збирати. Але є настільки важлива інформація, за яку, як отой Зорге, мусить поділитися з газетами. Розумієте, щоби Зорге знав за Перл-Харбор, він би це обов'язково опублікував у Франкфуртер Альгемайне. Можете мені повірити. А поза як він не знав, то такий з нього був шпигун. А ми знаємо за сию. Так ось, перше, чому йдеться за перемовини? Тому що населення окупованої частини Херсонщини почало дуже сильно обробляти всякими соціологічними опитуваннями. Те, чого от раніше було як прецеденти, зараз дуже з різних і не місцевих, не їхніх номерів, великоросійських, обдзвонюють і задають купу питань за те, чи їм добре, чи їм погано жити на Херсонщині, готують інформаційну базу по Фольксдойче Херсонщини. Розумієте, що Херсонська область, може ще й Мелітополь. Ну, за Мелітополь я вам нічого говорити не буду, в принципі, воно вас не касається, що там відбувається. Це площадки по створенню взірцевої окупації, розумієте, це, ну, ну не с донецкими же, не донецким же жизнь улучшать, вы понимаете, они и так рады, как свиньи корыту. Их под теплотрассой посели, они счастливы будут. Это же городское население, они же не люди. Їх, ви ж бачите, ну, навіть по наших містах, а з селянами доводиться працювати. Так ось, на налаштованість цих соціологічних опитувань, їхній характер вказують на те, що Херсонська область буде предметом торга, і їм потрібно мати за собою опінію населення, або принаймні, як кішка лізе на гардину, ми вам показати не можемо.
Хоча це б того вартувало, але я знаю її вагу і міцність гардини. Готуйтеся до перервання трансляції. Так ось. Вони готують базу якусь, готують позицію по переговорах для експертів. Це так завжди робиться. Щоб мені там не казали за фальшивість Росії. Це ви не путайте нашу крадійську державу з Ерефією. В Ерефії, на жаль, соціологічні опитування мають значення. Вони працюють не для того, щоб вам говорити об демократії, як говорять білопальтошники, а для того, щоб це демократія може обходитися без крику популі, а диктатурі завжди потрібна симпатія населення, прихильність населення. Тому соціологія там, дай Боже. Інша справа, як її використовують і на що слід звертати увагу. І друге питання. Значить, з експертами ми розібралися, як працює український спротив, чи є він насправді. Є такі рідкі випадки. Розумієте, це як війну знімати фільм про розвідників. Правду показати не можеш, а вигадувати дурню з предыдущої війни розказують, як більшість робить. Важить же ж не оці от організації, а важить настрій людей, чи є там спротив, чи є там наші люди. Ось що вас насправді єдине питання, яке вас має цікавити. І на це єдине питання ми вам можемо відповісти, не наражаючи цих людей прикладами. А як, я вам скажу, через шиномонтаж. Шиномонтажей много, і всі шиномонтажі не об'їдеш, і всім рот не заткнеш. Люди з задоволенням підкидають різні гострі предмети, і притом це носить характер систематичний. Не будемо вам показувати на картах, де це відбувається. Це місцеві всі знають, уникають. Ну, коротше кажучи, я скажу, що в Копанях завжди було безпечно паркуватися, бо ринок всіх об'єднав. Зараз паркуватися в Копанях навіть коло ринку небезпечно. Тому що сесть на дві шини – це як два пальця об асфальт. Тому що і відповідь знають не той, хто випадково собі проб'є дві шини, а шиномонтажники. Кажуть, це та, як вони кажуть, патріоти. Велика кількість заміни шин, тому що полюють, ну просто народ висловлює своє незадоволення тим, що щось підкидає під російські військові машини. Вони садяться, садяться місцеві, і це, розумієте, це французи до сорок четвертого року одне говорили за спротив, а після сорок четвертого року почали вигадувати. Не, не приведи, Господи, ми ще стільки партизан Херсонщини, повернемо Херсонщину, є десять відсотків, п'ятнадцять відсотків того, що нам повернуть шматок Херсонщини.
То мы стільки героїв війни увидим, що прокурори нам покажутся не бедствием, а благом. Столько партизан попрет, как в сорок четвёртом году на Украине поперло колпаковцев і федоровцев. Але насправді народ своє незадоволення висловлює тим, що можна робити безпечно і потішити свою злостивість. Це підкидає щось під колеса військових машин, а коли військові не попали, то на те місце рано чи пізно стане місцева машина і проб'є собі обидва колеса. А колесо зараз десять тисяч рублів, між іншим, а два – двадцять тисяч. Це щоб ви зрозуміли, що спротив насправді є. Населення насправді не дуже любить. Розумієте, отаке от не треба шукати організаційну діяльність, воєнна поліція Росії організований спротив придушить за тиждень, щоб ви розуміли. А важить настрої населення, а настрої населення ці люди один одному правди не скажуть, не те, що до, звідтам сюди сказати. Вони всі повторюють те, що чують в телевізорі. Але спонтанний саботаж, отаке от псування проводів, чого світла так часто нема? Що думаєте, дрони літають? Ні, не дрони. Розумієте, народ псує і гадить там, де може це зробити безнаказано. І він цим висловлює своє ставлення до наших воріженьків. Так що Херсонщина все ще певною частиною наша. Значить, я вам пояснив все це. Бай, а другий сюжет ми, мабуть, зробимо все-таки за причину ревнощів Трампа. Це вже більшою мірою Асін сюжет. Зараз почекайте, зразу піде другий. Я вже заспокоївся цих кретинів, ще нескольких забаню і поговоримо спокійно.